Молодість – це особлива пора в житті людини. Вона сплітає воєдино красу та ніжність, енергію та силу. Молодість – це час, коли хочеться досягати так багато, а що найголовніше, це справді вдається. Щорічно цей день відзначався в останню неділю червня, а двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року, щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти, указом президента святкування Дня молоді було перенесено на дванадцяте серпня. На вулицях міст влаштовують концерти, ігри та змагання. Але це свято вигадано не лише для розваг. Організація Об'єднаних Націй заснувала його у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, аби привернути увагу до актуальних суспільних проблем. В світі День молоді відзначають по-різному. В Китаї свято має дуже міцне історичне підґрунтя. Щорічно молодь республіки збирається, аби вшанувати пам'ять демократичної революції або руху за нову культуру. Щастя учнів і студентів в цей день допомагати, а не відпочивати. Найчастіше це волонтерська допомога. А в Індії не просто День молоді. Міністерство молоді та спорту організовує національний фестиваль, окремо в кожному районі. Цікаво, що кожного року фестиваль має свій талісман, який обирає індійський уряд. За статистикою, у світі нараховується понад три мільярди жителів у віці до двадцяти п'яти років. В Туреччині напередодні свята молоді турецькі атлети біжать марафон. Протягом забігу спортсмени несуть державний прапор країни, який на фініші урочисто передають у руки керівнику держави. У цей день всі заходи присвячені висвітленню проблематики молоді, захисту їх прав та свобод, а уряди усіх країн закликають звернути увагу на актуальні та гострі питання, з якими зіштовхуються щодня молоді люди, і допомогти їм, секретувати та надавати доступ до якісної освіти та інструментів для поліпшення власного життя. Молодість – прекрасна пора в житті кожного з нас. Бажаємо прожити її насичено і активно, а ще знайти своє покликання і отримати від життя все найкраще. З Днем молоді! Більш детальніше дізнатися про свята та визначні події вам допоможуть у Полтавській обласній бібліотеці для дітей імені Панаса Мирного. Чекаємо!